Закарпаття без сиріт – спільна мета, до якої прагнуть обласна служба у справах дітей та громадські організації, які опікуються статусними малюками в регіоні. Кількість вихованців в інтернатних закладах щороку зменшується. Нині їх сто вісімдесят чотири. Це переважно підлітки, у яких шансів бути усиновленими майже немає. Нині в Україні спостерігається тенденція – сиротинці закривають, а дітей влаштовують до сімейних форм виховання, таких як прийомні родини та дитячі будинки сімейного типу.
За ці роки у нас закрився Виноградівський дитячий будинок. І, звичайно, коли в одинадцятому році цей заклад закрили, частину дітей перевели в Чинадіївський дитячий будинок, частину в Перечинську школу-інтернат. Закрився у нас в дванадцятому році комунальний такий заклад, де, де теж утрималися діти-сироти, це «Дивосвіт» у місті Мукачеві. В тринадцятому році закрили Бенянський дошкільний заклад, <clears throat> там теж утрималися виключно діти-сироти. Заклад розрахований на двадцять дітей, і це діти дошкільного віку. То, звичайно, ці дітки, які там іще залишилися, то їх перевели у Чинадіївський дитячий будинок.
Альтернативою сиротинців нині є патронатна сім'я та наставництво. Це коли дитина з кризової родини не потрапляє відразу до державної установи, а на деякий час у сімейне оточення.
Що передбачає патронатство? Що діти не обов'язково можуть бути статусні, а можуть бути от з так званих неблагополучних сімей або діти, які опинилися в складних життєвих умовах, обставинах. Тому дитину вилучають, влаштовують у цю сім'ю. Між батьками і цією сім'єю є контакти, батьки можуть приходити з різних обставин, ну щось не складається, їй треба, щоб дитина якийсь час побула, але не в державному органі, а у сім'ї. По законодавству це все буде лягати на органи місцевого самоврядування. Тобто це передбачає, коли самі місцеві органи самоврядування будуть достатніми і будуть регулювати, що да, їм це вигідно.